Як зекономити 150 євро на парфумах? Ні, це не клікбейт. Я знайшла бюджетний аналог Vanilla Powder Matière Première. І він реально годний. З ванільною пудрою в мене сталася миттєва любов. Та, що трапляється, коли закохуєшся у вершину айсбергу. Я була істинно зачарована цим сухим молоком, розведеним морською водою, в яке ще додали кокосову стружку. 40 хвилин. Стільки часу продлилась моя закоханість. Однак цього вистачило, щоб зняти два сторі з одами, присвяченими красі цього парфуму, і відшукати та замовити аналог. Бо 165 євро я платити не збиралась, яким би одурманеним мій мозок не був. Що сталося потім, спитаєте ви? А потім вилізла прихована ванільною пудрою амбродеревина, яка зааб'юзила мої рецептори, вбивши чудову історію кохання, що так і не встигла толком початися. Проте в цій шекспірівській трагедії є одна позитивна нотка. Виявляється, що за духічечний БДСМ не обов'язково платити ниркою. 499 гривень плюс доставка, і ваші рецептори сношають так якісно, що аж сльози на очах виступають. І якщо ви думаєте, що це щось і такого буть не може, я вам скажу впевнено: може. Бо Zara Immortal Vanilla нічим від Matière Première Vanilla Powder не відрізняється. Хіба що шкіру покидає дещо швидше, що в даному випадку взагалі плюс. Але і це не надто стрімко відбувається. Коротше, беріть Зару, якщо вам пощастило у коханні з Vanilla Powder більше, ніж мені. Витираючи сльози, цілую в засос.